Петро Порошенко закликає владу створити уряд національної єдності. Початок переговорів для припинення війни з адміністрацією Трампа не був вдалим для української влади. Найкращий спосіб згладити мирні переговори – це долучити до уряду представників опозиції. Порошенко – це явище епохи Кучми і тому подібне. Не треба на військових навішувати всіх собак. Навішуйте на Безуглу і на інших покидьків, яких ви пригріли. Вітаю, друзі! На тлі перепасовок між Зеленським і Трампом і, по-моєму, такого досить нервозного сприйняття Трампом Зеленського, New York Times публікує цікавезну статтю. Статтю про те, що Петро Порошенко закликає владу створити уряд національної єдності, а Володимир Зеленський запроваджує проти нього антиконституційні санкції. Автор статті Ендрю Крамер сконстатує, початок переговорів для припинення війни з адміністрацією Трампа не був вдалим для української влади, а стосунки між очільниками двох країн напружені. Цитата. Петро Порошенко, колишній президент України та лідер опозиційної партії, каже, що найкращий спосіб згладити мирні переговори – це долучити до уряду представників опозиції. Він відновив цю, цю пропозицію після суперечливої зустрічі Зеленського в овальному кабінеті з президентом Трампом. Зеленський не виявив зацікавленості в формуванні коаліції, до якої входили опозиційні діячі. Натомість його уряд посилив тиск на опонентів з боку правоохоронних органів і органів безпеки. Тобто газета зазначає, що п'ятирічний термін повноважень Зеленського, який мав закінчитись минулого року, був продовжений через воєнний стан. Тобто, по суті, натякають на сумнівну легітимність Зеленського, хоча сам Порошенко ніколи не закидав цього Зеленському. Натомість дурацькі атаки і санкції проти Порошенка, вони виглядають зовсім, ну, по-дурацьки, чесно кажучи. New York Times цитує натомість Порошенка: у нас немає, прямо цитата, у нас немає іншого варіанту, окрім коаліції національної єдності, уряду національної єдності. Далі ми повинні мати єдність у парламенті та демонструвати єдність Україні. І результатом цього рішення має стати припинення війни. Я сьогодні натрапив на, одне, на один ресурс Телеграм, в Телеграм. І той ресурс, він такий, знаєте, з одного боку, він ніби критичні до влади. З іншого боку, вони публікують повідомлення, про де, в якому вони всіляко відхрещуються від Порошенка. І розповідають про те, що Порошенко – це явище епохи Кучми і тому подібне. Чесно кажучи, головний персонаж, який нібито стоїть за цим ресурсом і, до речі, очолював виборчий список Зеленського, він є таким самим продуктом епохи Кучми, як і Порошенко. Мало того, представником епохи Кучми не так уже соромно бути в Україні. Але представником епохи Януковича бути соромно. І ці люди, атакуючи Порошенка, вони трошки забувають, що вони всі вихідці з молодіжки партії регіонів, зрадницької політичної сили, яка досі через те, що молодіжка зараз у вигляді «Слуги народу» як правлячої партії в Україні, колишню партію регіонів, ребрендинговану у О Пе Зе Же, далі зберігає в парламенті і в радах рівних рівень, різних рівнів. Уявляєте, вони починають тихенько зміщувати акценти. Що це покоління добре, а це покоління хлопчики і дівчатка, на вашому поколінні буде лежати сором корупції і зрадництва Зеленського. Ви ще не уявляєте, в якому ви лайні, а ви обляпуєте Порошенка. Знаєте, тут просто чому, чому я говорю про лайно? Тому що і про зрадництво, тому що події в Сумах, вони просто, як, знаєте, як шлюзи прорвали. Тут пропагандистка російська і директорка Russia Today Маргарита Сімоньян цитувала Безуглу про удар по Сумах. Я вже неодноразово говорив про те, що Безуглу, Безугла якось робить вкиди таким чином, що вони миттєво, буквально протягом години-півтори, поширюються російськими ресурсами по цілому світу. І от сумська історія – це просто трагічно, але російські пропагандисти особливо то не люблять цитувати Порошенка, але чомусь цитують Безуглу.
Тут влада видала цілу пачку санкцій проти медведчуківських пропагандистів, які не злазили з медведчуківських каналів. Я ходив на ці канали і гризся з ними просто до, ну, е- до білого коліна, як кажуть галичани. І я вам скажу, що шкода від цих пропагандистиків, ну, ну дуже вони вже, як це кажуть росіяни, мілкотравчаті. Але від Безуглої шкода страшна. По-перше, Безугла своїм вкидом, по суті, зробила відведення від, відведення від відповідальності керівництва військової адміністрації обласної і переклала вину на військ-, на військових, на самих. По суті, давши механізм виправдання російській пропаганді. От-от Безугла наскільки швидко і вчасно дала рецепт виправдання своїх злочинних дій для росіян, що це просто, ну, таке імпульсивно не робиться. Це робиться за умов, коли відпрацьовані зв'язки і комунікації. І, ну, по суті, цим вкидом вона, по-перше, відвела удар від Артюха, голови обласної адміністрації. По-друге, цей скандал, він дійсно, він з одного боку ніби давав пас росіянам, щоб вони заговорили про те, що вони били по об'єкту, де дійсно перебували військові. Не було там ніяких військових. Але хтось вчасно цей вкид зробив і навів удар по форум-центру Сумського університету. І дати, по суті, росіянам виправдання. Так, люди, у вас сидить Безугла, яка, по суті, працює на російську пропаганду, а ви застосовуєте проти дрібних медведчуківських агітаторів е- санкції, а Безуглу ви просто під мікроскопом не бачите. Це дуже дивно. Тому, коли оце все випливає в сумі, і хтось починає розповідати байки про те, що е, ну, так невдало вийшло, е, Так вийшло так, як ви зробили. Вийшло так, як ви зробили. По суті, це покоління набрало на себе бліг більше, ніж покоління Кучми і навіть покоління Януковича. Якщо ви закидаєте щось Порошенку, то Порошенко будував, а не руйнував. А ви руйнуєте, ви добиваєте. Ви руйнуєте не лише нормальні стосунки України зі світом, а ще й руйнуєте можливості для самих українців хоч якось побудувати економіку, бізнес. Ваш Гетманцев вбив скільки ініціатив економічних, що на голову не натягується. Я коли дивлюся, що вони запускають, що покоління Порошенко – це минуле покоління. А ті друзі, з якими ви голосуєте закони, з Бойком, іже, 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 називати там ще можна десятки імен представників партії регіонів або ж О Пе Зе Же. Це не покоління. Їм соромно з Порошенком, але їм не соромно з Бойком. Скотобаза, інакше це не назвеш. Але це лайно хтось споживає, розумієте? І не помічає Безуглої. І не помічає московських попів, які за вісімсот метрів від страшнючого трагічного удару далі правлять во ім'я Москви свої релігійні треби. Очевидно, найтрагічніша ситуація з Сум, очевидно, в тому, що серед загиблих були люди, які їздили святити вербу до російської церкви. Оце і є головний трагізм країни. А вони на Порошенка нападають. Дякуємо Збройним силам за їх терплячість, стійкість і, ну, я б сказав, стоїчність в реакції на дії влади, які зводяться до навішування всіх собак на військових. Не треба на військових навішувати всіх собак. Навішуйте на Безуглу і на інших покидьків, яких ви пригріли і привели в українську політику.